Доброго дня, другокласники! Сьогодні у нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Тема «Великодня пригода», оповідання Ірини Мацко «Загублена писанка». Вправа очікування. Виберіть, будь ласка, і продовжіть речення, чого ви очікуєте від сьогоднішнього уроку. Поставте відео на паузу. Чудово. Послухайте, будь ласка, вірш Іванни Трешневської «Крашанки». Написала для діток цілу миску крашанок, ті в квіточки, ті в пасочки, ті в зелені знов листочки, а ті в зірочки ясні, ті в метелики дрібні. Тож залопотить з-під стріхи гомін радості та втіхи, повна миска крашанок для українських діточок. Про що йдеться в цьому вірші? Так, про крашанки. Їх розмальовували правильно. Знайдіть і зачитайте, як розмальовували крашанки. Для кого стільки багато крашанок розмалювали? Правильно, молодці. Чи раді діти крашанкам? Добре. Віконце для допитливих. Колись, дуже давно, ще до прийняття християнської віри, люди спостерігали за пробудженням природи, раділи йому. З давніх давен вважали яйце символом нового життя, тому і прикрашали його та наділяли магічною силою. Саме тому писанка стала символом Великодня, весняного оновлення та відродження. Традиція розписувати яйця на Великдень дуже поширена в Україні. Орнаменти та техніка розпису у різних регіонах нашої батьківщини різні. У багатьох країнах Європи також є дуже цікавий звичай на Великдень ховати в саду кольорові або шоколадні яйця, які мають знайти діти, і вважають, що їх приніс кролик. Працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, «Українська мова та читання», частина 2, на сторінці 86. На уроці не сумуй, швидко слова розшифруй. Переставте, будь ласка, букви, склади, утворіть слова. Відео на паузу.
Давайте перевіримо, чи такі слова у вас вийшли. Друге слово. Молодці. Вправа передбачення. Про що може йтися в казці з такою назвою? Загублена писанка. Добре. Щоденні 5. Слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, казку Ірини Мацко "Загублена писанка". Ви можете її послухати самостійно, відсканувавши QR-код, або слухайте зі мною.
Трапилася ця пригода у передвеликодній вечір. Маленька Катруся сиділа на лавочці біля хати і розписувала яєчка. Кошечок для посвячення уже був готовий. Усе Катруся туди поклала: і писаночку, яку спекла їй мама, і ковбаску, хрін, трішки масла, шматочок шинки, прикрасила усе зеленню і квітами. Тільки писаночок не вистачало. От тепер вона сиділа, розклавши пензлики та фарби на лавці, і виводила дивні візерунки. Завтра зранку вона з батьками понесе найкращий кошечок до церкви, щоб освятити. Катруся дуже старалася, виводячи візерунки на яєчку, і не помітила, що писаночка, яку вона щойно розписала і поставила на лавку, помаленьку скотилася по лавці і упала в траву, а потім покотилася далі до горбочка. А Катруся розписала усі яєчка та й пішла до хати. Не помітила, що одного немає. Котилась, котилась писаночка і прикотилась до будки, де жив песик Сірий. Та й стук до його стінки. Сірий налякано вискочив. Дивиться, перед його будкою лежить щось маленьке, кругле і кольорове. Кістку господар кинув, чи що? Понюхав. Ні, м'ясом не пахне. Я такого запаху не знаю. Напевно, камінчик, тільки дуже дивний якийсь і кольоровий. Нащо мені тут камінців перед будкою? Відкочу його до кота Мацика. Нехай він морочиться. Так і зробив. Кіт Мацик мирно спав, скрутившись клубочком біля хати. Сниться йому мишка, ніби він грається з нею, а вона від нього утікає. Раптом чує, щось муляє його у лапку. Прокинувся Мацик і бачить, що біля лапки наче яєчко лежить. Та якесь дуже кольорове. Такого кіт Мацик не бачив, коли заходив у курник.
Що ж із ним робити? Може, погратись? Мишки ж все одно немає. Пограюсь я яєчком.
І почав кіт лапками яєчко катати туди-сюди, туди-сюди, наче з мишкою грається, та скоро ця гра набридла.
Ні, таки мишка краще. Вона жива і утікає так цікаво, а тут що, лише котиться і все. Піду я, мабуть, мишку зловлю, а яєчко до курей віднесу. Напевно, вони його загубили.
Прикотив до курочок.
Ось, тримайте, кури, це ви десь загубили.
Розквокталися кури, позбігались дивитись, що ж це таке котик приніс? Якесь мальоване, чудне. Це твоє, рябенька, сказав впевнено півник. Ти також така, наче розмальована. Бери і висиджуй. Так, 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 твоє, твоє, заквоктали кури. Ну що ж робити, рябенький? Сіла на яєчко, сидить, сидить, а воно холодне. До півночі сиділа, а кури тільки запитують: ну що там, зігрілось? Буде з нього курчатко? Так і просиділи кури над яєчком і очей не стулили. А над ранок почули дзвін великодних дзвонів у церкві. Про початок великого свята звіщали і людей до церкви на освячення закликали. Великдень! Великдень! Загуло на подвір'ї. Тепер усі здогадалися, що то було за яєчко мальоване. І песик сірий, і кіт Мацик, і курочки з півнем. Зібрались вони біля порога хати з писанкою, чекали свою господиню, яка завжди годувала та доглядала їх. І коли Катруся з батьками виходила з кошечком, щоб іти до церкви, урочисто віддали їй мальоване яєчко. Дякую, мої любі! Саме цієї писаночки мені не вистачало. Я шукала її увесь ранок. Тепер я освячу у церкві її і поділю між вами. Ви її врятували. Катруся поставила писанку на вершечок у кошечок і понесла до церкви. А після освячення усі мешканці двору скуштували свячену писаночку, яку вони врятували, і були від цього дуже горді та щасливі.
Так, дітки, послухали казку. Коли відбувалися описані події? Так, в переддень Великодня, правильно. Назви дійових осіб казки. Перерахуйте всіх. Підготовка до читання. З'являються слова, а ви, будь ласка, читайте їх.
Молодці. Щоденні 5 читаю для себе. Візьміть, будь ласка, книжку ближче для себе. Розгорніть сторіночку 87. Коли трапилася описана подія, поставте відео на паузу, прочитайте казку про себе. Як Катруся готувалася до Великодня? Зачитайте, будь ласка. Що вона поклала в кошечок? Знайдіть і зачитайте, як писанка опинилася біля будки сірого. Що уявляв Мацик, коли побачив писанку? Чому півник віддав писанку рябенькій? Як Катруся подякувала мешканцям двору? Молодці. Вправа бджілки. Читайте казку напівголосно, так, наче гудуть бджілки. Готові? Почали. То трошечки голосніше.
Ще голосніше. Тихіше. Ще тихіше. Пошепки. Молодці, зупинилися. Вправа м'ячик. Цю вправу краще виконувати, якщо поряд вас є з ким читати. Наприклад, читаєте три речення, потім називаєте, хто буде читати поряд з вами наступних три речення, потім знову ви і так далі, до кінця. Відео на паузу. Виконайте, будь ласка, завдання. Гра з'єднайка. Нам треба слова першого стовпчика з'єднати зі словами другого стовпчика. Дивимося. Кіт, песик, курочка, сірий, рябенька, мацик. З'єднуємо кіт. Як звали кота? Так. Песик. Правильно, курочка, рябенька. Зверніть увагу, діти, клички тварин пишемо завжди з великої букви. Знайдіть і зачитайте речення, в яких згадуються ці персонажі. Поставте відео на паузу. Підводимо підсумок уроку. Так чи ні? Якщо так, ми плескаємо в долоні, ні, хитаємо головою. На уроці ми читали оповідання. Автор прочитаного твору Ірина Мацко. Головна дійова особа казки курочка Рябенька. Катруся розписувала яєчка на лавочці біля хати. Сірий злякався, коли щось стукнуло у стінку будки.
Сірий відкотив камінець до Мацика. Так, дітки, зачитайте, будь ласка, останнє речення тексту. Як ви вважаєте, чи правильно вчинила дівчинка, що поділилася зі своїми мешканцями двору? Що ми можемо сказати про Катрусю, яка вона була? Правильно, добра, щедра, весела, доброзичлива. Молодці! На цьому, діти, наш урок закінчений.